Масштабна індексація пенсій, дешеві ліки та анулювання медичних декларацій, що змінюється для українців з 1 березня. Березень принесе українцям багато новацій. Главред дізнавався, чого чекати на початку весни. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. Індексація пенсії 2025. У кого підвищаться виплати в березні? З 1 березня 2025 року в Україні проведуть індексацію пенсії. Варто зауважити, що підвищення стосуватиметься тільки суми пенсії без урахування надбавок. Індексація не торкнеться тих українців, які вийшли на пенсію протягом останніх 3 років, оскільки їхні виплати вважаються актуальними. Мінімальна і максимальна допустима сума доплати після проведення індексації – це від 100 до 1500 гривень відповідно. За словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, підвищення отримають понад 10 мільйонів пенсіонерів. Середній розмір підвищення пенсії – 556 гривень. Деякі декларації з сімейними лікарями анулюють, кого це стосується. Згідно з постановою Кабміну, з 1 березня 2025 року в Україні почнуть перевіряти дію декларацій із сімейними лікарями. У результаті, в разі невідповідності даних у медичній системі та державних реєстрах, деякі декларації можуть стати неактивними. Насамперед перевірятимуть декларації неповнолітніх, осіб, які змінювали документи, пацієнтів, які уклали декларацію у 2018 році, коли податковий код не був обов'язковим і може бути відсутнім у базі даних, тих, хто не звертався до лікаря понад 3 роки. В Україні знижують ціни на ліки. З 1 березня набуває чинності декларація, підписана українськими фармацевтичними виробниками щодо зниження та стабілізації цін на лікарські засоби. Згідно з документом, підписанти погодилися знизити відпускні ціни на 100 найпопулярніших українських ліків на 30%. Як повідомили в МОЗ, до списку війшли ліки, які застосовуються у разі кашлю та застудних захворювань, антигістамінні, протизапальні та протиревматичні препарати, вітаміни та мікроелементи, ліки проти тиску, очні краплі, назальні спреї та інші. Ціни на продукти в березні. Як розповіли главреду експерти, подорожчання в березні торкнеться молочних і м'ясних продуктів, а також хлібобулочних виробів. Також з 1 березня 2025 року очікується незначне сезонне подорожчання овочів до 5%.
Ну і наостанок, у березні Україна знову переводить стрілки годинника. 16 липня 2024 року Верховна Рада України підтримала законопроект, який передбачає скасування переходу із зимового на літній час. У пояснювальній записці до законопроекту зазначено, що скасування переходу із зимового на літній час сприятиме захисту здоров'я населення. Однак президент України Володимир Зеленський досі не підписав документ, тому переведення годинників залишається чинним і відбудеться 30 березня о 3 годині ночі за київським часом. Стрілки годинника потрібно буде перевести на годину вперед.